Дорогоцінні, знаєте, живемо в час війни, і треба задатися питанням, щоб не було з нами те, що сталося з Содомом та Гоморою, які були знищені з лиця землі огнем з неба. Чому це сталося? Тому що е, не, не, не було навіть десяти праведників е, в цих містах розврата, блуда і того сатанізму, яке відбувалося. І чому взагалі, навіщо там церква, навіщо вкладатися в Царство Боже, в людей Божих, в священників, щоб їх більшало, щоб люди каялись, Царство Боже збільшилось? Це зрозуміло для чого, щоб от не сталося те, що сталося з цими містами. І для мене це цінно. А хто байдужий до цього? А тоді каже, чого така біда? Чого? Тому, дорогоцінні, запрошую вас до церкви, якщо ви не є частиною ще якоїсь церкви, щоб Царство Боже, воно примножувалося, воно збільшувалося. І е, давайте вивчати разом історію, щоб не бути обманутим, лукавим, якого просто повно в цьому світі, купа брехні, а бути е, дитиною Божою, е, бути соллю і світлом. Те, що сказав Ісус Христос. Ісус каже, пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними від гріха, прокляття і того жахіття, який присутній на цій планеті. Тому що буде Бог присутнім в житті кожного вірного Його Слову. Амінь. Благословляю. Пишіть.